Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Сімка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, ви втратили зацікавленість із того питання, яке вас турбувало, а можливо, просто стан здоров'я вам сьогодні буде підказувати, що краще перепочиньте, більше часу візьміть для себе, для свого відновлення, а можливо, навіть зверніться за консультацією, якщо ваш, ви почуваєте, що потребуєте цього. Тому наразі вам ні. Якщо ви очікували отримання фінансів, також цього навряд чи відбудеться, тому що ну, так аркан вам на сьогодні підказує. Тож приділяйте увагу собі, своєму здоров'ю, своєму відпочинку, набирайтеся сили, ресурсу, і енергії зміняться, все у вас буде згодом гаразд. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вісімка кубків, вам так. Можливо, вам надоїло вже е, знаходитися у якихось таких емоційних коливаннях, щось вас турбувало, щось вам заважало, якісь, можливо, плітки, емоції, розчарування, щось у вас було таке, що ви вже це все вам набридло. І ви вирішили із цього стану піти і рухатися до свого задоволення, до своїх позитивних емоцій. Тож ви можете діяти у будь-якій сфері, які ви загадали, але ваші особисті емоції будуть на сьогодні вам позитивними, а позитивні емоції завжди надихають нас творити або здійснювати якісь конкретні кроки. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Дев'ятка кубків перевернута, вам ні. Щось, можливо, у вашій родині, або хтось хворіє, або ви хворієте. І наразі це не буде давати вам змоги втілити ваші бажання. Також, можливо, якісь образи там проснуться, хтось щось вам буде або говорити, або ваш, вам якісь спогади можуть е, ну, там, прийти. І е, вас це може розчаровувати, вибивати із колії. Тож на цей день звертайте увагу е, на свої захворювання, на свої емоції, уврівноважте себе, відпочивайте, намагайтеся більше знаходитися вдома, а між люди краще, ну, за крайньої необхідності. Більше перепочивайте і набирайтеся сили. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що енергії швидкоплинні. Тож, це показники на сьогодні, завтра будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.